Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що все розказуємо про кавуни, про кавуни, а про нашу малину вже і забувся. Хоча ми її проводимо обробки, але якось я не, не знімав, не показував її. Ось так виглядає вона у нас. Цвіте. Бачите, які листочки. Трошки є, бачите, тріпса десь. Але нібито нормально, поки, слава Богу, нормально. Останні обробки допомогли. Зараз проводимо обробку і одночасно підживку по листові. Обробляємо від шкідників, тому що там лазять на їй всякі жучки, такі хрущики маленькі, жовті. Я не знаю, як вони правильно називаються. Вони і по житові, коли квітує, лазять, ну і також по малині. Та й на кавунові я їх бачив. Вони так гризуть, ось бачите, як листки. Ось, то ми зараз е, обробляємо їх таким препаратом, як Прованто Верлан. Він йде по цвітові, він йде від оленки, від колорадського жука. Ну, також і прибирає цього жука. Далі додаємо туди мастера, ось таку пушечку. Тут десь буде грам сто, може, може чуть менше. Далі даємо обов'язково для стимуляції цвітіння. Ось і формування зав'язів такий фертісет препарат. Так як наша малина зараз цвіте, потрібно для неї бор. Ось. То ми даємо оцей препарат для зав'язі і цвітіння. Ну і також оцей же ж від шкідника препарат. Він не шкодить для цвітінню. Ми їм обробляли, коли смородину були. Для бджілок він не зашкодить. Ну а мастера так підтримувати її, щоб вистачало в неї всіх елементів. Я бачу, ніби нормально, азоту достатньо. Листки, бачите, знизу е, зелені. Це нормально. Коли починається нижній листочок, отакий, ви бачите, ось. Це вже явно, що нестача азоту, але ніби так, такого в нас нема.
Ось так, друзі, такі сьогодні проведемо обробки по нашій малині. Е, Участок за селом було пророблено вчора зранку. Я проводив зранку вчора на кавунові підживи в капельний полив, а вже дружина робила там обробку біля ставка по малині. Ось, бо так і я її не засняв, тому що ми були по окремості. Коли я вже до неї приїхав, то вже вона докропила. Ось так, друзі. Так що будемо чекати наш врожай. Малина незабаром у нас буде. Дасть Бог, щоб була ще нормальна ціна, щоб наша праця якось окупилася нам. Ну і вам так само. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.